Найдобрішого всім дня! Сьогодні я трошки розповім про декор у садочку, що живе у мене в садочку, що красується, які іграшки тут у мене, які різні прибамбаси. Почну я ось цього столика. Столик я пофарбувала в сірий колір, нанесла такий трафарет, це я зробила перед осінню, і зараз він восени у мене тут красується. Можна тут посидіти, каву попити. І я поставила цю клітку з пташкою і равлика. Клітку я купила в одному з європейських магазинів, які в нас тут є у Франківську. Пташка з білого бетону. Дуже гарно мені це подобається. Люблю ліхтарики, люблю годівнички, будиночки, клітки для пташок. Ось це все я дуже люблю. І як бачу, то важко стриматись, щоб не придбати для свого саду. Тут равлик у мене. Равлик, Павлик має справжню, можна сказати, мушлю, тому що вона перламутрова, все як має бути, але равлик мені видається саморобною такою ліпниною. Ми купили його на місцевій барахолці. Наша барахолка називається «П'яний базар» у Франківську. І вже тиждень живе у мене цей равлик, а купила я його за 20 гривень. Дуже класна штука. На дворі ще є деякі рослини, це олеандр, пеларгонії, але я направляю камеру на хризантеми. Тут вони в горшках. Я купувала цього року в таких маленьких горшках, пересадила трошки у більші і поставила їх у кашпо. Перезимують вони в мене прикопані на вулицю, прикопані в землю, коли вже буде холодно зовсім. А весною я їх висаджу у відкритий ґрунт. Поки що вони так красуються, і я любуюся. Якщо хризантеми ось так в захищеному місці, то вони не так піддаються дощу, різним негодам, вітру і трошки довше зберігають свій естетичний вигляд. Хризантеми, які я вирощую у відкритому ґрунті, які в мене в кашпо, але в садку, вони вже давно розтріпалися. А дощ у нас падає. Ось вчора падав дощ, сьогодні сонце. Проте дуже вітер, і він, напевне, нажене нам якихось хмар снігових, швидше за все. Тому що на завтра обіцяють уже мокрий сніг. А ми йдемо далі.
Це також моя робота, <laughs> моя швидка робота за 5 хвилин. Колись ми були в Косино, там є термальні води і там є такий чудовий кран здоров'я. Кран, який тримається у повітрі, з нього тече вода під великим тиском. А у мене такий собі чайник краси. Товстий дріт, чайник, і він висить собі прекрасно у повітрі. А в горшку посаджені молодила, я поставила у цей чайник. Молодила будуть зимувати всю зиму. Це вуличні молодила, кам'яні троянди. А куди тече чай, кава, там в мене очитки ростуть. Закріплена вся конструкція на бетоні. Це не камінь, це такий бетон. Він вже зеленіє від моху, бо в нас ліс близько, висока вологість і покритися мохом, всяким каменем у нас не складно. З саморобних штук у нас є ще така годівничка, вона в нас у лісі розташована біля входу на нашу ділянку. Раніше вона була у квітнику, але я вирішила, що у лісі їй буде краще, тому що тут більше, частіше, спокійніше себе почувають пташки і частіше сюди прилітають похарчуватися. Я вже сюди засипаю потроху зернят, корму. Помітила, що пташки прилітають що взимку, що зараз. Це зранку, коли сонце добре світить вже, і вечором, після обіду, вірніше, десь о 16 годині знову збираються годуватись. Ну і така хатинка-годівничка для них саме то. Пташки добре, щоб були біля ділянки, біля саду, тому що вони поїдають шкідників, комах. Ну і підгодовувати їх взимку, щоб вони добре перебули морози, потрібно. Цей будиночок робили як поробку для школи або для садочку. Я навіть і точно не знаю, але нам його віддали. Я його поремонтувала, бо він вже був перекошений і розсипався потроху. Ми приробили йому підлогу, <laughs> таку на стовпі, бо дна не було. Ну і я побілила її фарбою з балончика. Це вже свіжа побілка. У нас цей будиночок вже 2 роки, вже друга, а то й третя зима. І його доводиться трошки підновлювати, поновлювати перед новим сезоном зимовим. Що я вже і зробила. Солом'яна стріха, бруси. Ось така годівниця. Це сердечко на арці я не робила, але його зробити не складно. Можна з гілочок винограду. Я раніше з жимолості крутила кульки. Також добре згинаються. Якщо зробити форму і накрутити цих гілок, виходить прекрасна така декоративна штука, прикраса. Сердечко це я купила недорого, десь за гривень 20, і полакувала його, щоб воно не псувалось на дощі, на сонці. Так воно тут танцює. Вітер зараз. Стару дитячу іграшку лійку пофарбувала, але коли повішала її тут разом з посадженим молодилом, пішов дощ, вона не встигла добре висохнути і вже повертає свій жовтий колір. Але нічого, все поправиться. І вона буде така, як я хочу. А поки що так буде зимувати. Тут у нас скеля. Це карпатський фліш, камінь називається. Колись свого часу ми привезли його з Маняви. Кілька каменів невеличких, бо там камені такі дуже великі. І вони дійсно складають собою скелю. Ось таке нашарування каменю карпатського флішу є у Карпатах. Колись принесла гніздечко, яке загублене було вже під деревом в лісі. Поставила на цю скелю, і воно обростає вже мохом. Так гарно виглядає. Ну, а ця композиція зроблена також нами самими. Колись в відео про англійський сад я побачила подібну штуку. Вирішила, що ми можемо її також втілити в життя. Зробили таких дві. У нас було два бруси, таких товстих. Пошліфували, пофарбували, зробили дах з черепиці.
З допомогою трафарету нанесла ось ці квіти. Ну і вже тепер поставила новорічний ліхтарик білого кольору. Маленький садочок, білий колір все збільшує і дуже помітний. Ось другий будиночок. Трафарет я наносила тут з допомогою старої скатертини, яка у вигляді тюлі. Я вже давно використовую цю скатертину, де я хочу зробити якийсь декор. І фарбую з балончика. Все нескладно, все просто. 5 хвилин і вже декорація готова. Найдовше довелось попрацювати з тим, щоб пошліфувати, почепити потрібні аксесуари, а вже декоративно пофарбувати було нескладно. Ну і ще одна композиція, яка буде зимувати в садочку з очитками, з молодилами. Від колеса, від машини ось така штука металічна, пофарбована в чорний колір. Для декорації я тут поставила камінь піщаник, до каменя міцно приліплені мушлі. Це так було. Камінь натуральний. Ну і тут красуються жабки. На зиму жабок я не буду, я їх заберу, щоб вони не зіпсувались від морозу, від снігу, від льоду. А поки ще тепло, вони ось так сміються до нас і створюють хороший настрій. Сьогодні ще погода хороша, ще сонце. Тут у мене колібрі, музика вітру. Ця музика вітру у мене цілорічно, круглорічно, в любу погоду. Давно вже придбали таку штуку, і вона вже не одну зиму витримує всі вуличні перипетії. Вчора падав дощ, навіть не віриться. Сьогодні сонце.
Гріє, сліпить сонце. Дякую всім за увагу, дякую, хто додивився відео до кінця. Все буде добре, все буде Україна. З Богом до перемоги і побачимось.